Кажу, може взяти теплу курточку, тому що ми вчора дивилися там 11-12 градусів якісь дні.
Та це щось ви перегнули. Ні, ти хочеш візьми, ну, типу, я курточку не брала, то ти в курточці підеш сама гуляти.
А, ну ми просто не підемо гуляти.
Ну да. Придумала таке. От ти зараз всі гуляти йти.
А ну вставай, блядь, дура!
Я ж попросила, не дословно.
Мені сподобався цей варіант. <laughs> Каже, можеш взяти камеру і сказати, а ну вставай, блядь, дура. Ну, тільки не дословно.
Ну ладно.
Бусинка моя.
Та, ну це да.
Кидайся.
Це вже все.
Дивіться, яка краса у нас тут, а?
Ой, моя кріпатурка чуть-чуть. Боже, це капець, мама живе просто вайб, в 5 ранку тут прокидаєшся, що вона піратка Карибського моря, я в шокі.
Ага, а мені кажуть, а ви на море поїдете влітку?
Нахіра тобі їхати на море? Ти живеш на морі.
Так всім і кажу.
Цей, у мене так спина сьогодні болить, знаєте, я вчора її качала, і вона сьогодні болить на ширину. <laughs> Не знаю, як пояснити, але у мене сьогодні повне є відчуття, що моя спина ширша. От я прям вранці встала і прям така, блін, аж футболочка якось тісновата стала.
Так, Маша, а ну скажи мені,
Що?
гель для душу брать?
А-а. Там є гель для душу. Росте жопа чи не росте? Мама каже, що росте.
Та росте, конечно. Жопень отрастила такое. Ух, і помила. Ой, господи. Який.
А-а.
Хотіли виїхати в 6. Зараз вже 6:30, ми досі вдома. Мама ще збирається, я вже чекаю її давно, але я розумію, що мамі треба посудомийка, щоб була розгружена, сміття, щоб викинути, постіль застелити. Коротше, вона закінчує тут всі домашні справи. Я зібрала волосся, щоб було зручніше. Мамуля, ну що? Що ти там шукаєш?
Закриваю сумку.
Ого. Та все, вже просто закрий її.
Я штани шукаю. Я їх що, положила тут десь?
Інші вдінь.
Інші теж тут.
Ну ти серйозно?
Ну, конечно ж, серйозно. Ну глянь, ну де вони?
Які штани ти шукаєш?
Зелені.
Ось вони лежать у тебе перед носом, зелене, що це?
Ні, це зелена ета. Ага, ось воно.
Мені вже дуже жарко, я вже вся вділась.
Мені теж.
Що, на кухню, щоб вже не заходила.
Все, не заходжу. Закривай. Сумку.
Майже 7:00. Ми приїхали забрати бабусю. Мені здається, ми приїдемо в готель годин в 6-7, навіть, можливо, вечора. Ми в дорозі. Мама у нас перша сьогодні на черзі за кермом. Їдемо ми вже годину, навіть трошечки більше. Зараз вже 8:20 ранку. Що, тобі спати не хочеться? Нормально?
Ні, нормально. Ні, ну в мене завжди, тільки я за кермо сідаю в машину, зівати починаю, але я тому перша і сіла.
Правильно. Я недовго, чувствую, проїду, коли мама втомиться, бо я вже така чуть-чуть.
Спи.
Нет, если я зараз посплю, то я потім, мені кажется, не сяду. Спи. Бабуся з нами. А, кстати, да, я не сняла. Мама знімала просто, коли ми вже з бабушкою зустрілися. Привіт.
Привіт.
Куди ми їдемо, ви запомнили?
<laughs> Да.
Кажуть мені: Маша, а куди ми їдемо? Кажу, в Карпати. І що? Я не...
Паляниця тяжко не запам'ятати.
Ні, ми їдемо в Буковель, дівчатки.
Буковель, ну понятно, ну містечко, в яке ми їдемо. Паляниця?
Буковель!
Село Паляниця.
Ну, це село.
Поляниця, по-перше. А по-друге, коли люди кажуть, що вони їдуть в Буковель, вони не кажуть, що ми їдемо в Поляницю.
Поляниця.
Вони кажуть, що ми їдемо в Буковель, тому що Буковель просто в Поляниці знаходиться.
Ти умнічай.
Та в смислі не умнічай.
А ви знаєте оцю ієрархію?
Та не...
Буковель.
Просто давайте не будемо, бо ми зараз ви тупо собі зараз яму копаєте, не надо.
Що воно таке? Що таке? Ні, ну ми розібрались вже, ми вже розібралися.
Кажуть мене, що таке Буковель? Це що, це город?
Це регіон?
Це регіон?
Ні, я казала, що це регіон, мабуть, Буковель.
А регіон каже. Кажу, та ні, це курорт, Буковель, просто курорт, як це місто курорт.
Це ти не сразу так сказала, ти довго думала,
Да-да, ти теж думала.
Я не могла слово курорт згадати, що це таке.
що воно таке.
Це гірськолижний курорт, який діє круглий рік. Ну, тільки, да.
Буковель. Де знаходиться Буковель?
В центрі Карпат, в село Поляниця.
Що таке Карпати?
Карпати то гори, просто назва гір.
Гори. А де це все знаходиться, в якому регіоні?
В Івано-Франківській області.
А регіоні?
Мам, Черкаси в якому регіоні знаходяться?
Буковель.
Не знаю.
То нащо ти про Карпати питаєш це?
Центральному.
Центральний.
Ні.
Знаю, як це.
Це не... Та ну, короче.
А які є регіони у нас?
Я поняття не имею. То чого ти доколупалась до тих регіонів? Ти хоч раз, хоч десь, хоч колись цікавилась, в який ти їдеш регіон?
Ні, ну от ми, да.
Оце іменно Буковель тебе так зацікавила.
У нас Україна, от ми центральна Україна, є Западна Україна,
Запад України, Восток України і центр України.
да, і Восток України, ну і центр України. Чого ти возмущаєшся?
То це не регіони.
А регіони це що? Ну просто вже цікаво.
Я зараз вам загуглю. Давайте, щоб вашу душеньку успокоїть.
Давайте, о, да.
Що таке регіон?
А де ти загуглила? В гуглі?
Так люди роблять.
Ой-ой-ой-ой-ой. А это? Не чула таке?
Штучний інтелект?
Так.
До чого це тут?
Бо я у нього все питаю, він так класно розказує.
Мене Google влаштовує поки що. Молодець, мамуль, я за тебе дуже рада.
Я знаю.
То що таке регіон?
В давнину земля край князівство. В давнину, ви розумієте, що, ну, типа, не позорьтесь, пожалуйста.
Ну, ми не молоді вже. А що ти хочеш? Ну.
Що таке регіон, простими словами? Для вас є стаття.
Ні, можеш в Україні, скільки в Україні, які регіони є?
Тут не працює інтернет зараз, нічого не грузиться. Все, я не буду садити акумулятор на цю фігню на камері. Ми їдемо. Перша наша зупинка попісять. Ми, значить, на ВОГ стали заправитись, поїсти зараз. Ну, у нас є що поїсти. Та суши вже. Суши. Молодець. А що у нас є поїсти взагалі? Там є якісь вуглеводи?
Курочка, картошечка, картошечка.
Картошечка, все, отлично. Бо я вже думала, може щось тут взяти, але, походу, у нас все є. Ми навіть холодильник взяли з собою, автохолодильник.
Все есть.
Хоча я думала, що не треба, бо я знала, що ми будемо приїжджати в такі заправки, як UPG, ВОГ, де можна нормально поїсти, тут є дійсно нормальна їжа в меню, не тільки хот-доги. Але дівчата наполягли, що нам треба все своє домашнє, да? Да. Ну, звичайно, що я перша, хто хоче їсти, як завжди. І зараз будемо.
Да. Так хочу как.
Бабуся взяла картошку, яка... Ой, господи, хто там такий?
Як не я руки сушу, так якийсь драндулет.
Да. Картошечка. Дивіться на це упакування. І ще й в рушничку було, щоб не охололо.
Да, щоб не охололо, як же.
Нічого собі.
Да.
Я пропонувала сісти за кермо. Мама каже, що вона ще нормально себе почуває. Так що, може, я поки не буду сідати. Подивимося. О, скільки нам ще їхати? 500 кілометрів? Ні, бабушка тут просто ящик Пандори запакувала.
Ой, да-да-да. Да-да-да.
Ай, ай.
Я ж хотіла, щоб воно не остило. Я ж знала, що внучка ж захоче.
Яка краса.
О.
Ай, ну просто подивіться на це. Вау. А мама завжди слухає все на максимальній гучності. Завжди. Ти йдеш по вулиці, мама йде поруч, включає щось на телефоні на максимальній гучності. Лежиш на пляжі, лежиш в ліжку, засинаєш. У мами завжди максимальна гучність і максимальна яскравість на телефоні.
Так, що, з холодильничку доставати там колбаску, щось таке?
Мабуть, да. Давай подивимося, що у нас тут є.
Ну, у мене там є колбаска.
А, стоп, отак. Холодильник. Тут є огірок.
Огірочок. Огірок будеш?
Та да, мабуть.
І колбаска, яєчко, та все вже достали.
Мам, іди тут керуй, я ж не знаю. Все, тоді достаточно.
Сирочок, колбаска, яєчко.
Чудово. Мам, ти на це. А колбаска у бабушки правильно?
Правильно, да. Та, що мама тебе вибирала.
Там уже ж наслушаешься, Віку, тепер, блядь, купить нічого не. А ми ще взяли вилочки. Вони в мішку?
Угу.
Ой, в холодильнику.
Да. Я взяла, сейчас дам.
Ну, бабушка.
Можешь даже с ножичком.
Та ні, ножички, думаєш, нам щось не надо.
Салфеточку.
Як не хочеш?
Не хочу. Ну я поснідала трьома яйцями.
Так, друзі, як ви розумієте,
Я тільки що 2 години десь приїхала за кермом. Sorry, що я нічого не зняла, бо я була за кермом, а мама поруч працювала. І я думала, що я буду їхати довше, але я якось втомилась і, коротше, на заправці ми пересіли назад. Зараз я, може, трошки призакрию очки, то чуть-чуть покимарю. Бо мама теж така трошки підварена, каже, що довго не проїде. Так що треба підготуватися. Все, я пішла спати. Їхати нам ще 4,5 години. Я чуть-чуть поспала. Скільки часу є?
Я не знаю, я не засікла.
Я теж не знаю.
Ну, часик поспала.
Ого, з часик. Ну, я не скажу, що я сильно виспалась. Але чуть-чуть поспала. Мамонька, що ти?
Да, я б уже помінялася.
Ну, давай десь поміняємось.
Добре, щас десь там.
Так, ми через 2 годинки вже будемо на місці. Приїжджаємо аж під вечір, звісно, бо ми виїхали тільки в 7 ранку. Але нічого страшного, у нас ще буде час. О, от ми тільки зараз заїхали ось в Івано-Франківську область, бабушка.
Угу.
Ой.
Ой.
Так от.
Да.
Отак заїхав.
Дуже красиво, вже все навколо, але я поки знімати не буду багато, бо там останні 20 хвилин дороги буде найгарніше. Я завжди роблю цю помилку і знімаю багато зайвого раніше, ніж треба. Бо тут насправді просто все красиве і хочеться знімати все, але нам ще 2 години їхати, то я за 2 години назніму стільки, що мама рідна просто. Але у нас зараз усі краєвиди ось такі. От. У мене тут бабуся вже поруч зі мною сидить, а мама отам ззаду, я не знаю.
Ага, намагається полежати.
Намагаюсь спати.
Да, і працює весь час, лежить, чую.
Так.
Отак. Наша третя зупинка на заправці тільки що була.
Ти прямо мене з рота видрала, я хотіла сказати, як обіцяла дощ.
І це остання наша зупинка була, наступна вже буде в готелі. Дощ почався, прям злива. Вибачте, вибачте, я намагаюся пристібнутися.
Ага, пристібнутися так.
Яблучко!
Тільки не їдь поки що, тому що я воно поставила каву, щоб не впала.
Добре, такі підстаканник пусті.
Щас я пристібнуся, бо буду опять пікать.
Що?
Да.
Так, нас відстібнули, відстібнули.
Угу.
Погнали. Тут, по-моєму, нам щас наліво чи куди, щас по навігатору гляну. Так, ну, залишилось нам їхати трішечки.
Знімаємо з Машею в дві руки.
Зараз буде гарно, але оскільки я за кермом, я навряд чи зніму вам багато і зможу показати.
Знімаю.
Тому я вже вам буду знімати дорогу, як ми будемо гуляти.
Да, тому на канал до бабусі, і там все подивитись.
Так, і до бабусі, і до мами. Я посилання на канали дівчат залишу, бо вони також будуть все це діло знімати. Вже знімають, точніше, все.
Да, я вже всім казала, вони дівчата мої будуть все знімати, а я буду знімати їх. <laughs> Як вони тут їде за кермом, дивіться. Можна так їхати за кермом? По серпантину, до речі.
Можна. Я тут стільки раз уже їхала, що я тут вже можу з закритими очима. Ну, нет, конечно.
Це вона отак їде по серпантину, бачите? Красава.
Так а що, я все бачу.
Дорога, бачите, яка? Вона все бачить.
Кермо тримаю.
Вона через камеру дивиться, все бачить.
Та не через камеру, ось у мене камера збоку. Я просто не дивлюся в неї, я на відчуттях знімаю.
Да.
Так, вона знімає на відчуттях. Ось зустрічний транспорт, ось серпантин, ось Маша на відчуттях.
Ти утріруєш.
У всіх однакові відео будуть, а я отак, щоб не однаково було, от сюди.
А, яка краса.
Глянь.
Там річка, ви бачите?
Ну так да, отак, ось отут дивіться.
Та річка ж. Маша.
А.
Це ужас.
Дивись на
Маша.
Я дивлюсь, я не дивлюсь в камеру, я дивлюсь на дорогу.
дорогу. Та вона дивиться. А камера просто окремо, все, не боїмось, все нормально.
Не боїмось, все нормально.
Не бійтеся.
У нас
Якщо що, то річка не глибока.
Це ж наша Маша, да?
же ж это, слизька дорога.
Да.
Да, сільська дорога, збоку річка, серпантинова дорога. <laughs> Все нормально, їдемо.
Ну, панікер же.
Їдемо, все хорошо, все добре. Дощ іде, все, да. А Маша балдіє від гор, від цього всього, як все це в тумані стоїть.
Мама з бабусею знімали весь процес, як ми зайшли в готель. Зараз, підождіть. Як ми зайшли в готель, зайшли в номер, як ми тут вперше всі враження. Ви, якщо дивились мої влоги з попередніх поїздок в Карпат, вже знаєте, що ми приїхали в Підгір'я. Це мій улюблений готель, тому що ти сюди приїжджаєш і те відчуття, що ти вдома. Тут настільки комфортно, затишно, нема оцієї всієї лофт, естетик, воно все просто от як своє, знаєте. Тут настільки кайфушний персонал. Я не знаю, ми вже тут четвертий, п'ятий раз, я вже збилася з рахунку. Кожен раз вам раджу сюди приїжджати, і є вже з вас люди, які сюди їздили, і потім мені навіть писали, що блін, спасибо, що порадила, нам дуже сподобалось, дуже було класно. Так що, готельчик Підгір'я зберігаємо, бо це... І приїжджайте, кажете, що ви від Mary lvk, і вас тут ще більше раді всі бачити просто. Наш номер, він, мені здається, це той самий номер, в якому ми були останній раз. У нас, якщо я не помиляюсь, напівлюкс із видом. Тут велике ліжко. Взагалі доволі просторий номер. Для мене важливо, щоб було не тісно. А номер великий. А далі тут диван величезний, який теж розкладається. Столик, стульчик, телевізор – це все стандартно базово. Велике дзеркало, бабуся тут вже поправляє мейкап. І там ще ванна. А мам, можна до тебе?
Так.
Мамулька тут вже вмивається.
Руки мої.
Вот. Я вже всіх привезла в Підгір'я і показала, крім оце мами з бабусею. Тут ще досі дівчата.
А вода така м'яка, мило не змивається.
Бачиш?
Вообще.
Це хорошо. Ми дуже хочемо їсти. А, я вам не показала краєвид. Найголовніше. Отак.
Ми дуже-дуже хочемо їсти.
Подивіться. Подивіться. Ще сонце вийшло після цього дощу, і там так неймовірно пахне.
Я вам передати не можу. Наскільки це гарно. Можна посидіти, можна подивитися на це все. Ай, красота! Все, ми поки закриваємо, щоб у нас комарики не налетіли. І там ще внизу відкритий басейн зробили. Ми туди теж якось сходимо, якщо погода буде хороша. Видно, хто тут сама голодна. Стою вже взута.
Тобі не хватить познімати?
Чекаю.
Ну, мабуть, хватить. Швидка зарядка в мене просто, він дуже швидко зарядився.
Давайте я візьму пауер з собою.
Та все, ну 55%.
А, ну, так дофіга. Дофіга і більше.
Ну да.
I'm starving. Відчуваю, як я худну, коли я довго голодна. А я набираю масу, я не хочу худнути. Ну що, нарешті ми їмо. Я тільки що ще їла борщ, я його, чесно, просто проглотила, бо я так хотіла їсти, я його навіть не зняла. У нас тут дерунці, дерунці, наливочки, мами там креветочки. Ці дві в мене такі баловані, їм треба дуже постаратися, щоб вгодити з їжею.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, але сподіваємося, що...
Боже, як це ж можна не вгодити дерунами, я не знаю.
Ну ж давай. Сейчас провіримо.
М.
Нормально?
М.
Я думаю, що вона притворяється. <laughs> Да?
І м'ясо.
Да. Я так швидко з'їла борщ, що мені аж стало погано, знаєте, я просто його так... І все. Як завжди, у нас тут прекрасний краєвид.
Телятина.
Такий гарний ресторанчик. Хорошо. Так хорошо. О, мама хорошо придумала. Ой. Щось там по пів ковтка усіх залишилось. Ну, сказати, що ми нажрались, це нічого не сказати. Слава Богу, що забули про наші овочі гриль явно. Бо ми би їх точно не з'їли, ми і так з собою дерунчики заберемо. І лавашик у нас ще зайвий залишився. А так, все було так смачно. На мій подив, дівчатам все сподобалося, бо вони такі у мене складно вгодити, але кажу, що все було смачно. Я вважаю, що це моя особиста перемога. <laughs> Чомусь моя сприймаю так.
Вкусно було.
Да. Дуже смачно і не токсична в тебе бабушка.
Що, може, в басейник сходимо, поплаваємо?
Та ти що?
Ну, я мала спробувати.
Поплаваємо, пузо на дно потягне, ти що?
Наїлися. Наїлися і щасливі. Їдемо додому спати.
Угу.
Вже потемнішало, але як же ж свіжо і смачно пахне на вулиці, ви не представляєте.
Да.
Прямо от, як я сказала мамі у влозі, що вдихаєш і зразу українізуєшся. Наліво.
Маша, упала?
Чому? Другий раз.
Ну як це ти можеш там падати?
Перший раз я впала, коли отак висувала диван. Але зірвала з руки, я впала отак.
Ну.
А другий раз тут просто такий карманчик.
Ну.
Там є коврик.
Ну і що, ти в карманчик руки всунула чи що?
Та ногою просто зачепилась. Може, я його розклала, він такий величезний.
Ну.
Мені вже впадло складати, буду спати сьогодні як бариня.
Трьох там можна спати.
У мене ліжко вдома менше за цей матрас. Ой, диван, <laughs> господи. Ой. Я сподіваюсь, ви не сміялися тільки що зі мною. Так, ну диван, чесно кажучи, я могла не розкладати. Того, що він розміром з... Я от випрямила руку, я навіть не достаю. А цією рукою от я дістала. Ну, коротше, у мене ліжко вдома менше, ніж цей матрас.
Віка, этот самый халатик візьми. Халатик, кажу, візьми. Кажу, візьми халатик, з душу вилізеш, холодно.
Я вже зараз буду спатки тут. Дівчата ляжуть на ліжку, а я тут на диванчику в царстві одиночества. Отак. Все, я думаю, що я закінчу, щоб вже ці файли всі відправити Катюші на монтаж. І ви мене всі хвалите, що я така молодець, виставляю відоси кожен день.
А ви хваліть не тільки мене, а хваліть ще Катю, бо вона дуже швидко монтує. Починає там трошки ввечері, потім трошки доробляє вранці і вже в 11 ранку я можу виставляти влог. Єдине, що я не впевнена, що я завтра зможу виставити в 11, бо Катя не вдома. Вони поїхали з Урядов авто і з моїм Артемом знімати 1000 кілометрів на розвалюхи. У них є така рубрика на каналі Урядов авто. Підписуйтесь, Катя може тут десь залишить назву, і я залишу в описі посилання. Так от, вони поїхали знімати 1000 кілометрів на розвалюхи, де вони намагаються доїхати цю кількість кілометрів, щоб машина не зламалась. Спойлер, мабуть, жодного разу у них не вийшло, щоб машина не зламалась, вона ламалась. Але в цей раз от вони, по-моєму, ночують у Вінниці. І у Каті там і день тяжкий, і інтернет, мені здається, не дуже хороший. Коротше, непонятно, як завтра з цим влогом. Але якщо він вийде в 11-12, то взагалі Каті можна після завтрашнього влога медаль давати. Так от. От так що Катю теж хваліть. Вона умничка. Все, пока. Пока.